Продовжуються зимові канікули для дітей. Втім, учні дитячої художньої школи продовжують розвивати свої творчі здібності, відвідуючи майстер-класи своїх наставників-учителів. Нещодавно учні художньої школи малювали веселі портрети казкових гномів з новорічними гірляндами. Діти працювали гуашевими фарбами на папері формату А3, змішуючи білу гуаш з синьою, утворювали різні відтінки для зображення гноміка, простору тощо. Учні фантазували, підбирали кольори, щоб придати певний характер свого героя та зимовий настрій малюнка.
Усі дуже гарні гноми, у кожного свій характер. О, це казкові герої, так? І тому вони мають кожен свій характер. Так? У когось веселий гном, у когось буде більше серйозний. Так? Я думаю, сумних гномів у нас сьогодні немає, правда? Правда, так. А куди гном наш ішов сьогодні? Ну розкажіть. На свято. І ніс з собою чарівну гірлянду. Ось такі гноми у нас вийшли.